Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Mercedes V-класу дві тисячі двадцять другого року випуску з дизельним двигуном об'ємом два літри на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Ось в такому чудовому чорному кольорі. Візуально та П Л К П взагалі без нарікань. Автомобіль весь у бронеплівці, також покритий керамікою, і передні фари у нас також у бронеплівці. Ось такі оригінальні легкосплавні диски дев'ятнадцятого радіусу з дуже гарною зимовою гумою. Офіційний автомобіль, лише один власник, купували в двадцять третьому році, вісім тисяч кілометрів пробігу. З технічного боку взагалі без нарікань, стан нового автомобіля, готовий до будь-яких перевірок на станції. Перейдемо до салону та до комплектації. Всередині на вас очікує ось такий чорний шкіряний салон. По салону взагалі без нарікань, у нас іде повністю електропакет по переднім сидінням з пам'яттю, підігріви, вентиляція, електропакет по усім вікнам, преміум акустика Бурмістер, датчик світла, утримання полосі, камери триста шістдесят, розділений клімат-контроль, ось такий широкий сенсорний дисплей, ще з приємного є чорна стеля. Перейдемо на задній ряд. Ось так у нас відчиняються двері. Позаду у нас п'ять місць. По салону взагалі, ще раз кажу, без нарікань. Ось так у нас виглядає. Позаду у нас також присутня вентиляція, вентиляція та підігріви. Також є можливість відкривання бокових вікон. І ось така у нас підсвітка повністю по всьому салону. Двері у нас зачиняються з кнопки і також присутній електропривід багажника. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!